Иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, мы с тобой делили тайны. Эти десять лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Пора цвітіння і ви, випускники, як лебеді на нім. Це зрілість ваша, це змужіння. Сьогодні йти вам за поріг. Життя для всіх вас розстеляє мільйон несходжених доріг. Шановні друзі, вечір, присвячений врученню випускникам атестатів зрілості, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Роду.
Стародавнім слов'янським звичаєм, відправляючи в путь своїх учнів, наставники говорять напутні слова. І сила їх слів несе в собі силу оберіга, допомагаючи і підтримуючи юне покоління в важку хвилину.
Наших почуттів, нерозтрачених часу, і живий подих весни, і любов, і визнання наше адресуємо директору ми.
Слово надається директору школи Мигляс Світлані Володимирівні.
Сьогодні ви стали вже випускниками, адже сьогодні ви відлітаєте із шкільного подвір'я, відлітаєте із батьківської оселі, з батьківського гнізда. Будьте хорошими в житті людьми, щоб наша вчительська сім'я та батьки ваші гордилися вами. Шановні батьки, не втирайте сліз, не треба, адже ваші діти вже стали дорослими і підуть у самостійне життя. Пам'ятайте, дорогі випускники, завжди свою школу, вчителів, які виховали вас, які одинадцять років вам привчали вас до любові, давали вам знання. Нехай не забуваються вам шкільні роки, нехай на вашому шляху, дорогі випускники, зустрічаються добрі, хороші, надійні люди. Адже хай доля буде до вас милосердною і доброю. Де б ви не були, шановні випускники, де б ви не, в яких краях вас доля не закинула, пам'ятайте завжди, повертайтеся до отчого дому. Пам'ятайте завжди, що отчий дім для вас це найрідніше, адже вас виростили ваші батьки. Адже це ваші найрідніші люди. Оберіть свою дорогу, яка була тільки хорошою для вас. Будьте людьми в житті з великої букви. Добру путь, шановні друзі. Пам'ятайте, село Колодежі, і якщо ви станете колись великими, великими людьми, не забувайте це прекрасне село. Приїжджайте до рідного дому, до рідної школи, до нас, вчителів, а особливо до ваших батьків. Дякуйте своїм батькам за це, що вони вас виховали, дали вам широку дорогу в життя. Вам, дорогі батьки, я висловлюю щиру вдячність за виховання наших дітей. Чому наших? Адже вони дійсно є наші одинадцять років. І теж зі сльозами на очах ми сьогодні дивимося на них, таких красивих, юних, надійних. Адже це наша опора в майбутньому житті. Щасливої дороги вам, дорогі діти, в добру, щасливу путь!
Згідно витягу з протоколу рішення педагогічної ради номер сім від двадцять сьомого травня дві тисячі одинадцятого року та наказу по школі, наказую випустити зі школи та вручити атестати звичайного зразка про повну загальну середню освіту таким випускникам: Гаврилюку Роману Сергійовичу. Також Гаврилюк Роман нагороджується подякою за активну участь у громадському житті школи. Щасливо путь! Хай щастить, Роман, тобі у житті. Герасим'юку Дмитру Васильовичу. Діма також нагороджується подякою за активну участь у громадському житті школи та за участь у олімпіадах школи.
Ленти наоборот, значить. Догори ногами буде. Дивіться. Ленти неправильно намальовані, треба на ту сторону чіпляти.
Значить, сюди?
Ну.
Атестат про повну загальну середню освіту вручаємо Гурі Надії Михайлівні, а також подяку Надії за активну участь у громадському житті школи, художній самодіяльності та спортивно-масовій роботі.
Так, на яку доберемося? На цю. Тако. Повертайся сюди.
Атестат про повну загальну середню освіту вручається Навратюку Миколі Володимировичу, а також е, Микола нагороджується подякою за активну участь у громадському житті школи, спортивних змаганнях та олімпіадах.
А що ж ви такі ленти купили? До мене принеси, Я його туди кручу, а ви туди.
Атестат про повну загальну освіту вручається Прокопчук Оксані Володимирівні, а також Оксана нагороджується похвальною грамотою за особливе досягнення у вивченні окремих предметів, з яких має дванадцять балів. Оксана також нагороджується подякою за активну участь у громадському житті школи, художній самодіяльності та спортивних змаганнях.
Не сюди. Господи Боже.
Атестат вручаємо Саскіну Василю Петровичу про повну загальну середню освіту. А також Василь нагороджується за подякою за активну участь у громадському житті школи, спортивних змаганнях, художньої самодіяльності. Атестат вручається Стасюку Віктору Володимировичу про повну базову загальну середню освіту. А також Вітя нагороджується подякою за активну участь у громадському житті школи, спортивних змаганнях, художній самодіяльності.
Ну, то я вже в кінці взагалі.
Що ж, дорогі випускники, в добру, щасливу путь, ще раз скажу вам. Хай доля вас береже, буде до вас милосердною, хай Бог вас оберігає в житті.
Щирими друзями і добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг. Тож, дорогі випускники, я вам бажаю знайти себе, своє місце в житті, виростити, вижити в цьому нескладному, в цьому складному житті, вирости, завжди бути людьми. І де б ви не були, куди б вас не закинула доля, пам'ятайте цей солодкий дим рідного краю, рідної домівки, рідної школи. Хай завжди буде поруч з вами здоров'я, натхнення, успіх. То щасти вам у житті, щасливої дороги!
Дорогі мої випускники, сьогодні ви востаннє переступили поріг школи як учні. В майбутньому ви будете колишні випускники. І недаремно кажуть, що летять роки, мов лебеді у вирій. Літа йдуть і їх не повернуть. Так і вам ніколи вже не повернути тих прекрасних шкільних одинадцять років.
Але дуже б мені хотілося, щоб ви в цьому важкому сучасному житті стали і знайшли кожен вірну стежину, щоб ви завжди пам'ятали цю школу, своїх вчителів, однокласників, наше рідне село. І саме основне, щоб ви ніколи не забули про своїх батьків. Я хочу подякувати вам за те, що ви на протязі всього навчального періоду, скільки вчилися в школі, завжди приймали активну участь і в культурному, і в громадському житті села. І ще хочу вам побажати, нехай дорога ваша буде довга-довга, щоб усе в житті задумане збулось, а чаша щастя хай буде повна-повна, щоб через вінця аж лилось. Нехай дарує доля щастя, життя наповниться теплом, хай обминають вас нещастя, і дні приходять лиш з добром. Нехай щастить вам на, на вашій життєвій ниві завжди і усюди. І завжди приходьте, провідуйте свою школу і згадуйте своїх вчителів.
Сьогодні багато вам набажали, і ще тільки недавно ми у храмі молилися і дякували Богові за ті добродійства, що Він дає нам кожному, а вам, зокрема, сьогодні. І приєднуючись до тих побажань, які були для вас, і на останньому дзвіночку, для тих побажань, які тут сьогодні прозвучали, я хочу ще раз закликати Боже благословення на вас. Нехай Господь благословляє вас у вашому молодому житті, щоб дорога ваша була завжди приємною і гладкою, хоча не завжди так буває, щоб завжди ви пам'ятали про те, хто вивів вас у цю дорогу. Багато років ви провели у цьому закладі, який називається школа. Часто вам, можливо, і не хотілося сюди йти, бо десь не виконали домашнього завдання, але врешті-решт сьогодні, здається, те все погане забувається, якісь непорозуміння забуваються, сьогодні згадується тільки добре, тому що школа навчила вас бути людьми, навчила вас того необхідного, найперше необхідного у вашому житті. Нехай же ваша дорога буде щасливою, а Господь благословляє її по всі дні вашого життя.
Ту, на яку ступаєте сьогодні ви, залишивши в домівці дитинство, треба освятити хлібом, сіллю на розстеленому вишитому рушникові. Тож прийміть від своїх батьків цей святий хліб.
Дорогі діти, прийміть від нас цей хліб святий. Пронесіть його як символ життя і достатку. Пронесіть його з гідністю через життя, щоб батько і мати завжди пишалися вами.
Благословляємо дорогу, як здавна велося в роду. Вас, наш паростки зелені, вас, наша парость молода.
Ідіть в життя, замріяні, вродливі, між квітами, між добрими людьми, щоб ви були завжди такі щасливі. Цей щедрий хліб даруємо вам ми.
Любляча донечко, рідній мій сину, виростіть ти у хорошу седрину, в юності вашій розквітне розмай, ми вам пахучий спекли коровай, лагідні руки те тісто місили, щоб не було вам, вистачило вам снаги і сили, любляче серце його зігрівало, щоб у житті вам добро квітувало. Впала у тісто солона сльоза, хай обминає вас холодна гроза. Квітне калина на хлібові тім, щоб не забули ви батьківський дім.
Першокласники малята гарно вбралися до свята і в калюжу не зайшли, подивилися й пройшли. Вуха вимиті догляньте, яскраві з візерунком ранці. Школярі такі маленькі, озираються хитренько. Так цікаво, чи всі знають, всі без заздрощів зітхають.
Ми сьогодні завітали, щоби нас запам'ятали, бо хоча малі ми ще розуміємо усе, але нам найцікавіше на найстарших подивитися. Надзвичайні всі вони, стати б нам на них схожі.
Щоб ви вчилися й не лінувалися, як Дмитро й Оксана. А ще бути нам, як Надя, усе знати й посміхатись.
Ну, а я давно вже мрію мати голос, як в Оксани.
А мені все сниться сон, я прикольний, як Роман. Ну, а я струнка і сильна, як Оксана або Надя. Щоб як Діма танцювати, я вночі не буду спати. Будем добрі і надійні, наче Діма Вітя. Я хочу бути як Васко, він цікавий, як ніхто. Є для нас предмети мрії Рома і Микола. Станем горді і красиві, як Оксана або Надя. Ми пишаємося вам, ви нам тато, як чи мам, хай вам усюди щастить, хай вам шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Ви здивовані? Не звикли до такого гордого і красивого імені? Але ж ви, і ви, і ви, люди. А у кожної людини, як стверджує, як стверджує романтична легенда, є два береги. Від одної людина має відпливати, а до іншої.